В общем-то, бандити прислали мені коробочку таку CHROMA Legends, да, від Сільпо. Зараз, виходить, проходить у нас акція. І тут ми можемо отримати всякі класні ніштячки, да? А саме карточки по ось цій ігрухі. Чимось вона похожа на Brawl Stars. Так, давайте дивитися наповнювання. Значить, тут у нас є отакі ось стікери. Прикольні, кстати. Можна їх буде обклеїти, виходить, на компуктер свій. Таке ми любимо. Так, далі. Тут, ю-ху-ху-ху-ху. Ти подиви. Коротше, солома, всякі солодощі, при тому ще й натуральні. Йо-майо, оце реально імба. Отаке я люблю, отаке прям я серйозно люблю. Дивися, і апельсинки якісь є класні. Фрутекс називаються, натуральні фруктові чіпси. Прикольно, прикольно. Охо-хо-хо. І саме цікаве, братуха, карточки. Якась водичка чи що це таке? Да, диви, яблучний якийсь напій. Так, це все, звісно, прикольно. Цікаво, ось отака штука якась лежить, дивіться просто. Це вроді як статуетка, якщо я не помиляюся, вроді повинна бути статуеточка. О, світильник. Оце прикольна штука. Тоже така досить крутецька штучечка. Так, що в нас тут ще є? Ще є в нас купа солодощів, прям реально велика купа. Так, тут солома, солома, солома. Ю-ху-ху-ху-ху. Ти подиви, просто скільки карточок, братуха. <laughs> Просто мега open case. Ти подиви, ю-ху-ху-ху-ху. Так, треба, значить, буде по-любому, пацани, зробити в своєму телеграм-каналі розіграш на оцю купу карточок, реально. Тобто, хто грає в оці ігрушки, я би міг би, в принципі, розіграти карточки, бо я знаю, що їх можна активовувати, получається, в ігрі і отримувати, получається, якісь бонуси, коїни і так далі. Так, ще в нас є ось такі якісь чіпси, Норіс, да? Так, що я тут ще бачу таке цікаве? Бачу ще отаку цю штучечку. Тоже така досить, якісь чіпсики чи що це воно таке? Диви, купа водички, кстати, реально. Коник якийсь. Це якийсь яблучний нектар. Яблучний нектар. Це що у нас таке? Це у нас теж яблучний нектар, але вони всі різні, ви поняли? Диви, три різних нектари. Так, далі. Тут я бачу знизу шоколадки. Хо-хо-хо, шоколадки. Оце я просто обіжруся, це жесть, реально. Так, це у нас теж якісь горішки, чи що це воно таке? Прикольне. Треба буде це все діло куштувати, куштувати. Коротше, тут дуже багато солодощів, як ви зрозуміли, да? Потім ще якісь чіпсики, ще якась двіжуха, якісь теж, походу, чіпси. Але саме цікаве, як то говориться, саме цікаве зараз це ось оці карточки. Реально, оці карточки, тому давайте, може, пару штук відкриємо і подивимося, що це саме таке. І, ну, і зразу ви їх зможете, в принципі, активувати в ігрі. Так, ну і помимо того всього, я ще знайшов ось такі якісь два пакуночки, чи що це воно. У них щось всередині є, так що ми їх теж по-любому, друзі, з вами відкриємо. Ну, щось в них є. Щось в них є. Ну, мені два не потрібно, так що я теж один розіграю, думаю, між вами. Теж в телеграм-каналі. Але давайте зараз до карточок. Коротше, відкрив я, ну, таку невеличку кубку, да?
<laughs> Давайте дивитися. Виглядають вони ось таким чином, досить такі барвнисті вони. І тут ви їх можете, кстати, зразу активувати по цьому QR-кодові. Так, це у нас супернова. Епічний якийсь у нас герой. Прикольно. Так, далі. Далі у нас якась парасолька наснаги. Звичайна карточка. А ця у нас була епічна карточка. Так, поїхали далі. Це у нас звичайний якийсь Роксі. Далі у нас тут Атлас. Чимось схожий на того бравлера Пенні, чи як його, то що теж бігає таким з маніганом і може хілити своїх. Прикольна карточка, це у нас рідкісна. Далі, ось такий оберіг Бастіону, теж рідкісна якась карточка. QR-кодики ви бачите, да, які можна сканувати. Ось отут того і, в принципі, активовувати в даній ігрушці Chroma Legends. Так, далі у нас такий Кенші. Кенші, звичайна карточка. Так, тут у нас Роксі, уже такий братуха якийсь роботичний, чимось схожий на Нані, да, із Бравл Старса. Прикольний кент. Ну, в мене їх тут три. Так що, кому потрібно, друзі, активовуйте от того знизу QR-кодик в ігрі, в принципі, та й в цілому буде вам така невеличка халява. А ось цю всю велику купу, друзі, я між вами розіграю. Розіграю. Давайте для інтересу подивимося, що в одному цьому пакуночці знаходиться, да? А оцю всю остальну купу карточок, солодощів, в принципі, я готовий з вами поділитися. Так, значить, розпакував, да? Зняв я оцю плівку. Давайте дивитися, що знаходиться в хроматичному цьому кейсові. Так, тут у нас що пишеться? Тут пишеться, що є одна легендарна карточка, тут там якась карточка тотемів легендарна також є, і 8 випадкових Chroma Legends. Хорошо, давайте тоді отакого відкриємо. Правда, одною рукою це незручно робити, але з горем пополам у нас все виходить. Дивися, зразу! Тотем яструба, легендарна карточка. Так, зразу отакого його треба виймаємо, ось так от. І давайте дивитися. Так, отакий тотем яструба, також ви штрих-кодик бачите, да? Далі у нас є ще одна легендарна карточка, попалась якийсь Неон. Неон легендарна карточка. Кенти активовуйте, активовуйте, бо це легендарні карточки, вони дуже потужні, по ідеї, мають бути. Так, далі. Стріла прискорення. Стріла прискорення, це у нас звичайна карточка. Далі Юкі, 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 такий герой, персонажик у нас є рідкісний. Ральф, дуже рідкісний, чимось на манки схожий, на макаку. Капсула порятунку, це по ідеї, що ви можете оживити своїх типів, да, своїх напарників, друзів. Теж, я думаю, що потужна карта. Далі, маяк регенерації, ну, в принципі, це все зрозуміло. Епічний Мун. Ти подиви, епічний Мун, прикольний тип, кстати, з двома бластерами якимись. Далі у нас є чобітки, скороходи, да, такі теж епічна карточка. І, звісно ж, Супер Мун, епічна карточка. Йо-хо-хо-хо-хо. Ну і, в принципі, ось такий боксик, да, друзі. Кому цікаво, що за ігрушка, це український виробник Chroma Legends, ігра дуже схожа на Brawl Stars. А я полетів оцю всю купу-купу вкусняшок хавати просто.
Hey, yo, everybody! З вами Денс Бугач, залетіли ми в режим під назвою, не пам'ятаю яка, але я знаю, що тут потрібно кататись на скейтбордах. Коротше, як я зрозумів, нам потрібно піднятись на самий верх отої всієї гори, для того, щоб проїхатися на своєму скейтборді і... Слухай-ка, ну це прям буде, напевно, що складно. Але знову ж таки, дивися, ми з тобою маємо якийсь item. А, це наш флаг, флаг, де ми проживаємо. Йоу, братуха, так слухай-ка. Ну, знаєш, будемо бігти, але знову ж таки, дивися, якось би пришвидшитися, я не знаю, дивись, тут є якісь всякі джетпаки, але знову ж таки, вони купляються за роблокси і коштують вони, ну, прям недешево. Прям недешево, і, кстати, там уже пацани вроді як і їдуть, чи що? А, ні, то пацани піднімаються, йо-майо. <laughs> А, тут дивись, тут є ж авто. Є автоклік, щоб воно просто саме бігло. Оце, кстати, оце дуже зручно. Це дуже зручно, але жалко, що, ну, нельзя якось це все діло пришвидшити, щоб, ну, прям дуже-дуже швидко добратися. Бо банально для того, щоб нам просто хоча б хоч разочок проїхатися, нам треба, ну, прям конкретну купу часу. І диви, кстати, воно якийсь кошак. <laughs> Кошак поїхав, диви, йо-моє. <laughs> Прикол. Так, а мені треба зайти в квести, да? Так, це скіпнути до самого кінця, воно у нас теж коштує за грошики. Джетпак, так, Every to top, типа на саму гору залізти стоїть 800 робоксів. Нюк у нас, виходить, коштує 350, ну, в общем-то, дивися, ми з тобою трішечки вже піднялися, но бігти нам ще прям дуже-дуже багацько. Ну, напевно, ви бачили, да, уже цей open box, який я тільки що відкривав від Сільпо. І, друзі, не забувайте підписуватися на YouTube канал і на мій телеграм-канал, бо там я буду саме розігрувати купу-купу халяви, да, розіграю карточки, розіграю запакований такий залізний бокс, в якому знаходиться легендарні, епічний, ну і, коротше, в общем-то, багато-багато карточок. Тому, якщо ви граєте в цю ігруху і хочете собі мати купу крутих халявних карточок, то ви знаєте, що робити. Розіграш в моєму телеграм-каналі буде прямо сьогодні. Тому, поки ми біжимо на самий верх до цього Евереста, ви можете залетіти і підписатися на мій телеграм-канал і прийняти, в принципі, участь в цьому такому невеличкому розіграші. В общем-то, бандити, майже я піднявся на саму гору. Зайняло це, ну, прям багацько. Багацько часу, але жалко, що, ну, не можна збільшити свою швидкість, да, там, політ і так далі, і так далі. Самий найбільший нюанс, я надіюсь на те, що я не взяв скейтборд. От серйозно. Надіюсь, що скейтборд нам тут не понадобиться, да, бо до гори мені, точніше донизу мені петля ще дуже довго, а піднімався я неймовірно повільно. Тому надіюсь, що тут зверху нам нададуть скейтборд і ми з вами якось зможемо скотитися, бо якщо я його просто банально забувся, то це буде прям, ну, дуже обідно і досадно. Кстати, дивіться, що це у нас за прапор? От давайте, друзі, поіграємо з вами в географію. Що це у нас за прапор? Ось в пацана? Дивися. От хто знає, напишіть в коментарях, що це у нас за прапор. Так, давайте дивитися, що в нас тут є. Фу, фу, який некрасивий прапор. Давайте ліпше ми поставимо сюди свій красивий прапор.
І давайте подивимося, де у нас тут можна отримати скейтборд. Так, стоп, а я не можу замінити? Ні, на німецький флаг, німецький флажок я не можу, на жаль, замінити. Що у нас тут зверху є? Тут є у нас якась качелька, каруселька, і тут у нас є якісь попригунчики. Ну, давайте візьмемо. Давайте сразу два штуки візьмемо. Так, і мені тепер цікаво, як я зможу тут, виходить, проїхатися. А, ось, о, дивися. У нас 0 ребітків, значить, ми можемо отримати з вами самий звичайний скейтборд. З одним ребітком у нас буде якийсь інший скейтборд, но давайте тестувати. Так, стоп, братуха. Давай-ка сюди готоко на краєчок і let's go. Let's go! Надіюсь, що я спущуся, ну не прям дуже швидко. <laughs> Але слухай, спускаємося ми досить таки швидко і виглядає це реально прикольно. Мені подобається те, що, дивися, купа гравців просто піднімається, а я вже на скейті так-то то катаюся, йо-майо. <laughs> Так, а що якщо я... О, пружинку нельзя доставати, поняв? Пружинку нельзя доставати, тому поїхали, поїхали. А мені цікаво, я можу якісь трюки робити? Ні, на жаль, якісь трюки нельзя робити, але летимо ми прям неймовірно швидко. Ти подиви, яка купа гравців просто підіймається. <laughs> Прям багато, і ми, кстати, вже половину свого шляху проїхали. І слухай-ка, ну, летимо ми прям дуже швидко, прям нереально швидко. Дивися, просто пацани біжать із Турції, з України бачив флаги, і слухай-ка, ми вже й доїхали. Ми вже і доїхали до кінця нашого маршруту. Ну слухай, підійматися реально дуже-дуже складно, дуже довго, але воно того варте. Воно того варте те, що проїжджаєш ти це все, ну, не за 2 секунди, а летиш прям реально з кайфом. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження по Роблоксу. Ну і звісно, також можете написати в коментарях, який наступний режимчик мені засняти. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.